Вітаю всіх глядачів! Ви на YouTube-каналі компанії ВЕСТ ISEKI T U сто сімдесят п'ять або Land Hope. Дуже класний трактор, в дуже класному стані, малючок з Японії з гідропідсилювачем керма. Поїхали на відеогляд. Отже, в нас є потужність сімнадцять кінських сил, сімнадцять з половиною навіть правильно сказати. Її забезпечує нам трьохциліндровий дизельний атмосферний двигун, який вже, до речі, повністю є обслужений. Замінені фільтра рідини, можна відразу працювати. Даний тракторець є повнопривідний. Передній міст в нас підключається механічно. Далі, вага такого тракторця складає близько шістсот кілограмів. Колія передніх коліс дев'яносто сантиметрів грубо. Так, є дев'яносто. Передня резина, до речі, вже повністю замінена, новенька Б К Т, її розмір шість на дванадцять. Задня Bridgestone ще рідна цього тракторця. На чотири з п'яти я б дав оцінку цій резині. Є мікротріщини, карби, в принципі, непогані. Сезон поїзди точно, хто їздить мало, то два, три і п'ять. Бо японська резина, хто користується цими тракторами, вона багатослойна, вона не розлазиться так швидко, як, наприклад, китайська. вісім і три на двадцять два – це маєте радіус задніх коліс. І давайте ще поміряємо задню колію, щоб собі ви орієнтувались. Також дев'яносто. І можна переставити колеса місцями, розширити собі, <clears throat> зробити, наприклад, на міжряддя п'ятдесят там, чи п'ятдесят п'ять. На шістдесят вже треба буде, мабуть, ставити проставки, але це не точно. Позаду в нас двохточкова заводська навіска, її можна буде переробити без проблем під трьохточкову, навіть можна зробити це в нас, при замовленні це все обговорюється, щоб ви могли там тягати плуг чи інше навісне. Фреза чіпляється на заводську двохточку, її робоча ширина сто двадцять сантиметрів, вона в дуже класному стані, і ножі також ще досить в достойному стані, ними можна працювати. Також у нас тракторця в комплектації боковий плаваючий нівелір, до нього є невеличкий блок, ну як невеличкий, він досить великий, блок керування цим нівеліром, автоматичні та ручні налаштування, підйом опускання ґрунтофрези. Далі. Коробка перемикання передач повна механіка, три швидкості вперед, одна назад і два діапазони. Вал відбору потужності має три швидкості, ну і підключення передка я вже сказав. Свічі розжарення в нас механічно тут розжарюються, власне. Потрібно ключ потримати до себе, в іншу сторону від завод, від заводки. На себе тримаємо і тоді вже даємо трошки газу та й запускаємо трактор. Напрацювала дана модель тисячу сто шістдесят одну мотогодину. І хочу ще раз нагадати, що в нас з гідропідсилювачем. В малюках таке рідко. Дуже приємно керувати. І давайте ще запустимо ґрунтофрезу. Покажу. Друзі, ось такий класний тракторець за п'ять з половиною тисяч умовних одиниць можете собі придбати. Прекрасно підійде для особистого користування та й для якихось тепличних е, господарств. п'ять п'ятсот. Весь асортимент тракторців є на нашому сайті. Для консультації телефонуйте менеджерам. Номер телефону все є в описі до цього відео. Ну і підписуйтесь на наш YouTube.